Номер 434. 1. Спростіть вираз. Х плюс 2 на х плюс 11 мінус 2х помножене на 3 мінус 4х. Дорівнює. Переписуємо. Х на х – х квадрат, х на 11 – 11х, 2 на х плюс 2х, 2 на 11 плюс 22. Мінус 2х на 3 мінус 6х, мінус 2х на мінус 8, на мінус 4х буде плюс 8х. Зводимо подібні доданки. Х квадрат, 11х, 2х, мінус 6х та 8. Зводимо, це буде 13х, мінус 6х, це буде 7х, 7х плюс 8х, це буде плюс 15х та плюс 22. Номер 2. А плюс 5 помножене на а мінус 2 плюс а мінус 4 помножене на а плюс 6 дорівнює а на а – а квадрат, а на мінус 2 – мінус 2а, 5 на а плюс 5а, 5 на мінус 2 – мінус 10. А на а – а квадрат, а на 6 – 6а, мінус 4а та мінус 24. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. А квадрат та а квадрат 2а квадрат, мінус 2а плюс 5а 3а, плюс 6а 9а, мінус 4а плюс 5а. Далі мінус 10 та мінус 24, мінус 34. Номер 3. Y мінус 9 на 3y мінус 1 мінус 2y плюс 1 на 5y мінус 7. Дорівнює y на 3y 3y квадрат, y на мінус 1 мінус y, мінус 9 на 3 27y та мінус 9 на мінус 1 плюс 9.
Мінус. Відкриваємо дужечку. Дивіться, тут ми будемо множити многочлен на многочлен, тобто спочатку поставимо мінус та відкриємо дужечку, а потім будемо множити. 2y помножене на 5y – 10y квадрат, 2y на мінус 7 – мінус 14y, плюс 5y мінус 7. 1 на 5y – 5y, 1 на мінус 7 – мінус 7. Дорівнює. Перепишемо, відкриваючи дужечку. 3y квадрат мінус y мінус 2y плюс 9. Відкриваємо дужечку, змінюємо знак на протилежний. Мінус 10y квадрат плюс 14y мінус 5y плюс 7. Дорівнює. Тепер зводимо подібні доданки. 3y квадрат та мінус 10y квадрат. Мінус 7y квадрат. Мінус y, мінус 2y, мінус 3y, мінус 8y, плюс 14, плюс 6y. 9 плюс 7 плюс 16. Номер 4. 4х мінус 1, 4х мінус 3, мінус 2х мінус 10 на 8х плюс 1. Перемножуємо. 4х на 4х буде 16х квадрат, 4х на мінус 3 мінус 12х, мінус на 1 на 4х мінус 4х, мінус 1 на мінус 3 плюс 3. Знову записуємо знак мінус, відкриваємо дужечку і робимо множення. 2х на 8х – 16х квадрат, 2х на 1 плюс 2х, мінус 10 на 8х мінус 80х, мінус 10 на 1 мінус 10. Перепишемо, відкриваючи дужечки та змінюючи знак на протилежний. 16х квадрат мінус 12х мінус 4х плюс 3 мінус 16х квадрат мінус 2х плюс 80х плюс 10.
Дорівнює. Зведемо подібні доданки. 16х квадрат та мінус 16х квадрат скорочуємо. Мінус 12х та мінус 4х, мінус 16х. Мінус 16х мінус 2х мінус 18х. Мінус 18х плюс 80х плюс 62х. Далі. 3 та 10, все, що залишилося, плюс 13. Номер 435. 1. А мінус 2 на а мінус 1 мінус а помножене на а плюс 1. Дорівнює а на а а квадрат, а на мінус 1 мінус а, мінус 2 на а мінус 2а, мінус 2 на мінус 1 плюс 2. Мінус а на а мінус а квадрат, мінус а на 1 мінус а. Зводимо подібні доданки. А квадрат та мінус а квадрат скорочуємо. Мінус а мінус 2а мінус а буде мінус 4а плюс 2. Номер 2. B мінус 5 помножене на b плюс 10 плюс b плюс 6 помножене на b мінус 8. Дорівнює b на b b квадрат, b на 10 плюс 10b, мінус 5 на b мінус 5b, мінус 5 на 10 мінус 50. Плюс b на b b квадрат, b на мінус 8 мінус 8b, 6 на b плюс 6b, 6 на мінус 8 мінус 48. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. B квадрат та b квадрат буде 2b квадрат. 10b мінус 5b 5b. Продовжуємо. Мінус 8b буде мінус 3b, плюс 6b буде плюс 9b. Мінус 50 мінус 48 буде мінус 98. Номер 3. 2c плюс 3 помножене на 3c плюс 2 мінус 2c плюс 7 помножене на 2c мінус 7.
Дорівнює 2c на 3c 6c квадрат. Плюс 2c на 2 плюс 4c, 3 на 3c плюс 9c, 3 на 2 – 6. Мінус, ставимо знак мінус, відкриваємо дужечку, 2c на 2c 4c квадрат, мінус 7 на 2c мінус 14c, 7 на 2c плюс 14c, 7 на мінус 7 мінус 49. Дорівнює. Відкриємо дужечки. Дивіться, в дужечках маємо мінус 14c та 14c. Можемо скоротити. Перепишемо 6c квадрат, 4c плюс 9c буде плюс 13c плюс 6 мінус 4c квадрат мінус мінус 49 плюс 49. Зводимо подібні доданки. Дорівнює 6c квадрат мінус 4c квадрат, 2c квадрат, 13c, 13c, 6 плюс 49, це в нас буде 55. Номер 4. 3d плюс 5 на 5d мінус 1 мінус 6d мінус 3 на 2 мінус 8d. Дорівнює 3d на 5d 15d квадрат. 3d на мінус 1 мінус 3d, 5 на 5 – 25d, 5 на мінус 1 – мінус 5. Мінус, відкриваємо дужечку, 6d на 2 – 12d, далі 6d на мінус 8d буде мінус 48d квадрат, мінус 3 на 2 – мінус 6, мінус 3 на мінус 8 плюс 24d. Дорівнює. Відкриваємо дужечки. 15d квадрат мінус 3d плюс 25d буде плюс 22d мінус 5, змінюємо знак на протилежний, мінус 12d плюс 48d квадрат плюс 6 мінус 24d. Зводимо подібні доданки.
Так, 15d квадрат та 48d квадрат. Це буде 50 плюс 13, 63d квадрат. Далі 22d мінус 24d буде мінус 2d, мінус 2d та мінус, ось пропустили 12d, це в нас буде мінус 14d. Одразу запишемо мінус 14d. Так? Та що в нас залишилося? Плюс 6 та мінус 5. Плюс 1.